Техніка для втомленого масажиста. Сідаємо на стульчик, пацієнт розслабляється. І беремо кінчики пальців і починаємо потихеньку проходитись по місцям прикріплень. Потилиця має багато місць прикріплень. Там і короткі розгиначі, і середні, і довгі, всі вони на потилицю прикріплюються, і величезна кількість місць прикріплень. І вони доступні для пальпації. От ми йдемо по місцю прикріплення. Перше, я дивлюся на міміку. Друге, я відчуваю під пальцями ущільнення. Там, де буває місце прикріплення підзапалене, ентез. Що таке ентез? Ентез – це місце прикріплення сухожилка до окістя. Тому стара назва цього масажу періостальний, бо він по періосту йде. От, або окістя українською мовою, періокістальний масаж. <laughs> От, і там може бути таке відчуття маленького набряку, ущільнення. Я дивлюся на реакцію, да, воно болюче. Що відбувається? Неадекватна робота сухожилка, натягує його, воно підтравмовується, тріскається там на місцях прикріплення, біля місця прикріплення, і починає давати легенький посттравматичний артрозик такий. Легенький, не артрозик, а ентезопатія. І вони бувають настільки болючими, що утворюють ГБН, головний біль напруги. Що таке головний біль напруги? Це коли м'яз напружений або сухожилок болючий, і радіює, віддає в голову, і голова болить. Де знайти місця прикріплення? В кожному підручнику з анатомії є малюнки з місцями прикріплення м'язів. Робите, я собі на початку зробив роздруківки з цих підручників і плакатами на стіни повісив, і всі ці місця прикріплення спочатку підглядав. Потім звик уже і вже знаю. Я знаю, де він, а далі я знаю, як до нього добратися. От, значить, і так, скроневий, далі переходимо на потиличні. От. Беру чуть-чуть, згинаю голову, для чого? Щоб м'язи були менш натягнуті, і залізаю трошки глибше. Залізаю туди в ділянку першого, другого шийного хребця, там, де потиличні м'язи прикріплюються вже до хребців. Починаю там обстежувати місця прикріплень, знаходжу і кінчиком пальця починаю їх потихеньку, помаленьку масажувати. Отут сила взагалі не потрібна. Тут потрібна наполегливість, делікатність, терпіння. Ну, і отак собі потихеньку вода камінь точить, і від процедури до процедури. От.
Скільки так можна це робити?